Це папуги-монахи, вони взагалі будують гнізда свої е, такими величезними гуртожитками, як ви бачите. Е, і там воно двохрівневе, може бути навіть більше входів.
Це оселя папуг-монахів. У ній вже з'явилися пташенята. От тільки доступ до малечі працівники зоопарку не мають, каже завідувачка відділу птахів Оксана Коваль.
Це єдиний вид папуг, який будує його, а не займає дупло. Е, Насиджування триває близько тридцяти днів і на гнізди, на гніздний розвиток пташенят до двох місяців. Лише тоді ми можемо побачити, що там, скільки там пташенят.
Загалом, каже, потомство нині привели одинадцять видів птахів.
Коли перепліт доросте до дорослого віку, дивимося, залишаємо собі те, що нам необхідно для того, щоб відновлювати види, підтримувати їхню сталу кількість, а решту видів будемо, чи особин, іншим зоопаркам передавати.
Святкували дні народження і у відділі копитних.
Дали потомство два види копитних тварин – це лань європейська і сарна європейська.
На відміну від решти малюків, ці надзвичайно швидко адаптуються до нового середовища та не потребують особливої допомоги, додає фахівчиня.
Тільки народилися, мама їх облизала, і вони вже стають, ніжки тремтять, ну, це буквально, можна сказати, півгодини. Так, обсохли, облизали, все.
Поповнення і в родині мавп, через це, говорить, їм навіть розширили вольєр.
Ігрунки біловухі. Народилися в нас в цьому році двоє малят. Все добре. Вони в нас постійно дають потомство, тому там теж все стабільно.
Зі слів Лідії Осадчої, через таке поповнення відвідувачі у зоопарку буквально з перших хвилин відкриття.
Я бачила у козуль, двоє, двоє було. І тут були ще лані, он вони ходять.
Черкащанка Вікторія регулярно навідує мешканців зоопарку. Каже, це відчутно впливає на психологічний стан.
Відволікаюся від усяких думок. От зараз такий час, що дуже багато, ну, негативних думок, люди дуже трошки агресивно налаштовані. А от сюди, коли приходиш, тут така тиша, тут залишаєшся сам з собою.
Також вже незабаром у зоопарку готуються прийняти екзотичне поповнення, каже директор закладу.
До нас надійдуть чотири варани великих. Це якраз таке буде ну, дуже суттєве поповнення нашого видового складу тераріуму. Ну, вони великі, цікаві. Я думаю, що це буде такою а, ізюминкою.
Своїм же поповненням працівники зоопарку готуються ділитися з іншими звіринцями, додає Євгеній Ван, хоча від початку війни тварин не завжди приймають охоче.
Деякі, наприклад, зоопарки намагаються якраз і зменшувати своє потомство, тому що це накладається і на бюджет самого зоопарку, витрати зоопарку, збільшується ж кількість тварин, і тому тут є свої складнощі.
Та попри повномасштабну війну, ситуація у закладі значно ліпша, ніж торік, додає директор.
Ми вже перетнули межу сто тисяч відвідувань. Ми аналізуємо ситуацію з минулим роком. У нас десь на п'ятдесят відсотків краще відвідуваність, ніж минулого року.
Нині у Черкаському зоопарку чекають на поповнення у шляхетних оленів та почали заготівлю кормів на зимовий період. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.